Вітаю вас, любі малята! Дуже рада вас бачити сьогодні на занятті. Сьогодні до нас у гості завітав незвичний а, гостя. А, ми його ще з вами не бачили, і він до нас завітав вперше. Але перед тим, як вас познайомити з нашим новим другом, а, я хочу, щоб ми з вами пригадали правила поведінки на занятті.
Только мама. Мама.
Поведінка, чуєш, чуєш, правила, правила.
Давайте ми переглянемо. Хочу нагадати, що якщо ви хочете щось сказати, то вам слід тільки підняти ручку. Не кричати, не галасувати, тільки підняти ручку. Далі на занятті треба слухати дуже уважно вихователя і своїх друзів. Також на занятті не треба кричати, слід говорити спокійно. А також на занятті не можна відволікатися, бігати і гратися. Цим можна зайнятися після заняття. Ну що, малята, пригадали ми з вами правила поведінки?
Да. Да.
Так, дуже добре. А тепер я хочу вас познайомити з нашим новим другом. Погляньте, діти, це паровозик Томас. Сьогодні він до нас завітав не просто так. Він зовсім скоро буде відправлятися у світ іграшок. Він приїхав до нас, тому що знає, що у вас є дуже багато різних іграшок, як вдома, так і в садочку. Тому він хоче нас з вами запросити у веселу мандрівку у світ іграшок. Скажіть, дітки, ви згодні подорожувати разом з паровозиком Томасом?
Да.
Так, тоді будемо з вами збиратися. Але перед тим, як поїхати, нам треба розставити всі вагончики по черзі, тому що ми з вами всі не вмістимося в один вагончик. Погляньте, ось сам паровозик Томас, він має вже одну цифру, цифру один.
Бачиш, один.
Скажіть, малята, як ви думаєте, який буде наступний вагончик, з якою цифрою?
Два. Два. Два.
Який наступний вагончик?
Два.
Не відволікайся.
Якщо Томас має цифру один, яку цифру а, ми з вами приєднаємо?
Який Який?
Два. Два.
Два.
Так, молодці. Ми з вами приєднаємо вагончик два.
От два.
Який буде йти далі вагончик?
Два.
З якою цифрою?
Три. Три.
А я вимикаю.
Вот три.
Так.
Я вимикаю.
Добре, далі з цифрою три. Який вагончик буде йти після цифри три?
Три. Три.
Як ви думаєте?
Так.
Пойдет.
Пять.
Так, молодці. Далі йде вагончик з цифрою чотири. І який у нас залишився останній вагончик? З якою цифрою?
Який залишився? Кажи.
Пять. Пять.
Так, з цифрою п'ять. Молодці. Ось ми з вами вже склали цілий вагончик, і тепер ми можемо відправлятися у подорож. Погляньте, діти, ось ми з
Подорож.
Важно дуже.
вами вже потрапили у світ іграшок. Погляньте, скільки багато різних іграшок. І кожна іграшка має свою геометричну фігуру. Малята, подивіться уважно і скажіть, а в якій геометричній фігурі знаходяться кубики?
Квадрат. Два.
Як називається ця фігура?
Квадрат.
Так, вірно, в квадраті знаходяться. Добре. А подивіться уважно і скажіть, в якій фігурі сидить лялька?
Ова.
Овал. Круг.
Так, овал.
Овал. Круг.
Молодці. А в якій геометричній фігурі знаходяться а, повітряні кульки?
Треугольник.
Кажи.
Так, добре.
Кутник.
Трикутник. Молодці.
Трикутник.
Так. А хто мені скаже, яка іграшка знаходиться в прямокутнику?
Дай прямо.
Самолет.
Самолет.
Так.
Включаться, ты не будешь сидеть на уроке?
Літак.
Сядь.
Літак. Добре. А в якій геометричній фігурі сидить іграшковий ведмедик? Як називається фігура?
Круг.
Коло.
Тебе включают, а ты не умостишься.
Коло.
Так.
Круг. Круг.
Всі дітки. З цим ми з вами визначилися. А ви знали, не тільки дітки полюбляють гратися в іграшки, а ще й самі іграшки дуже полюбляють грати в різні ігри. І їх найулюбленіша гра – хованки. Давайте ми з вами знайдемо а, іграшкового ведмедя. Де він заховався?
Вон здесь за кубиком.
А?
Елоска.
Да.
Знайшли ведмедика?
Коробки.
Так, вірно, в коробці або в кошику, да? З іграшками. Молодці. А знайдіть іграшкового робота. Де він знаходиться?
По столу.
Под доской.
Ходу по столу.
Так,
Это слушай.
це, дітки, називається мольберт. Це така дощечка, можна малювати.
Мольберт. Мольберт.
Вірно, Тьомка сказав, молодець. Це робот, ось він, він знаходиться під мольбертом. Молодці. Так. А хто мені скаже, де знаходиться пірамідка?
Пометка на стульчик.
Так, ось вона, пірамідка, знаходиться на стільчику. Добре. Де знаходиться паровоз?
Паровоз. На мольберт.
А мы тупали.
Бі.
Так, на мольберті знаходиться, вірно. А де знаходиться іграшкове мавпеня?
На полу.
Знаю. На белазе.
Так, ось він.
Так, ну, відповідай.
Вірно. Мавпочку знайшли. Дуже добре, в цю гру ми з вами пограли. А тепер іграшки хочуть з вами пограти у гру «Знайди тінь».
Ой.
Давайте ми подивимось. У нас є ось ведмедик, пірамідка і півник. Скажіть, чия це?
Пів. Півника.
Два.
Так, вірно, це тінь півника. Дуже добре. Дивимось далі. У нас є іграшковий потяг, човник і гелікоптер. Чия це тінь?
Чия це тінь?
Никот.
Котика.
Никот.
Поезда.
Так, потяг.
Никотер.
Котика.
Потяг, вірно.
Ось. Це.
Давайте подивимось далі. У нас є лялька, іграшковий віслюк і клоун.
А чия це тінь?
Ось він, клоун.
Кло.
Чия це тінь?
Чия ця тінь?
Висилка.
Так, Євонька, добре. Ця тінь віслюка. Все вірно визначили.
І А.
Добре. Тепер, малята, пограємо в наступну цікаву гру. Подивіться, у нас є тут кошики.
Відповідай.
Давайте ми разом з вами їх порахуємо.
Один.
Один,
Два.
Один,
Два.
два,
два,
три,
Три.
Четыре.
Чотири.
чотири,
Пять.
П'ять.
п'ять. Добре. Всього у нас п'ять кошиків. Ось тут зверху будуть з'являтися різні іграшки. Якщо у вас з'явиться одна іграшка, то ми її покладемо в кошик з цифрою один.
Скільки м'ячиків?
Якщо з'явиться дві іграшки, то ми покладемо в кошик з цифрою два.
Три.
Якщо три іграшки, в кошик з цифрою три. І так далі. Давайте спробуємо.
М'ячиків. Какой кошик покладемо?
Погляньте, що у нас тут зображено? Яка ця іграшка?
П'ять.
Пять. Пять.
Так, це м'ячики. Скажіть, скільки тут м'ячиків? Порахуйте.
Скільки м'ячиків, кажи?
Один, два і чотири.
Скільки м'ячиків? Три.
Три.
Так, молодці, тут три м'ячика. Скажіть, кошик з якою цифрою ми покладемо ці м'ячики?
Кошик потрібно покласти. Називай.
Оце.
Три.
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 Так, вірно, в кошик з цифрою три, бо у нас три м'ячика. Дуже добре.
Молодець, так?
Давайте подивимось далі. Ось у нас є наступні
Ого, що це?
Барабаны.
іграшки.
Скільки барабанів?
Барабан.
Барабаны.
Так, барабани.
Скільки ж тут?
Скільки їх?
Сейчас посчитаю.
Считай швидше.
Смотри.
Не дав.
Два, чотири, п'ять, сім, восемь.
Так. Дітки вже порахували, дивись.
Пять.
П'ять. П'ять.
Є?
Так,
Пять.
П'ять.
добре.
В який кошик покладемо?
Всього п'ять барабанів. В який кошик покладемо?
Так.
Кажи.
Пять.
П'ять цифр.
П'ять.
Так. Так, в кошик з цифрою п'ять, бо їх п'ять барабанів. Добре. Погляньте, скільки у нас з'явилось відерець з піском?
Один.
Скільки віддають?
Много.
Одно.
Один.
Одно.
Один, вірно. В який кошик покладемо?
Який кошик? З якою цифрою?
Один. Один.
Кажи.
Так, цифрою один.
Три. Один.
Молодці.
Я очень люблю, я,
То робот.
Скільки у нас роботів?
я,
Порахуйте.
Скільки?
я очень люблю делать уроки.
Один, два, чотири, п'ять.
Скільки роботів?
Смотри.
Скільки роботів?
Три, чотири.
Чотири.
Так, чотири робота.
Три.
Який кошик з цифрою?
В я- в кошик з якою цифрою ми покладемо їх?
Чотири.
Он, дітки відповідають.
Так, в кошик з цифрою чотири, тому що у нас чотири робота. Вірно. Що це за іграшки в нас з'явилися?
Два.
Що це? Що це за іграшки?
Самолет.
Літак.
Так, літаки.
Головой.
Скільки літаків?
Два.
Два літака, добре. Кошик з якою цифрою ми їх покладемо?
Два. Два. Два.
Так, два, бо в нас два літачка. Добре, малята, впоралися.
О,
Паровозик Томас дуже радий, що ми поїхали з ним у таку цікаву подорож. І він вам дуже вдячний за те, що ви так гарно погралися в іграшки. Але паровозику вже час їхати далі. Тому він поїхав. Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам мандрувати світом іграшок?
тобі сподобалось?
Да. Да.
Так. Артемка, а скажи мені, будь ласка, яка твоя найулюбленіша іграшка?
У меня есть поезд, потяг.
Басік.
Так, добре. Євочка, а у тебе яка е,
Як там?
Два.
іграшка?
Каже, кіт Басік.
Кидбасик.
Басік, хорошо, я з ним знайома, це дуже добре. Мірочка, твоя улюблена іграшка яка?
Ласка.
Так, добре. Клас, у кожного з вас є улюблені іграшки, це дуже добре. Молодці. А на цьому наше заняття завершується. І я вам кажу, бувайте! До побачення!
Каже, до побачення.
Дома.
До побачення.